Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео хочу поділитися дуже простим рецептом приготування ляща. Але, не дивлячись на те, що рецепт простий, лящ виходить просто неймовірний. Але для цієї страви дрібні лящі не годяться. Треба брати такого ляща 2-3 кілограми. І бажано осіннього або ранньозимового вилову, тоді вони дуже жирні. Ось я покажу міхур з ікрою, і видно ось тут такі просто як смужки жиру. Це осінній лящ, він дуже жирний і буде він дуже смачний. Ляща слід порізати на порційні шматки, посолити до смаку з усіх боків і поперчити чорним звичайним перчиком, бажано свіжо змеленим, тоді він буде найбільш ароматний. Далі слід нарізати цибулю півкільцями. На 2-кілограмового ляща я взяла 3 великих цибулини. І додаю туди 2 дрібненьких зубки часнику, не більше. І далі знову ж присолюю цибульку, приперчую злегка і отак переминаю руками. Якщо у вас біла, гірка і жорстка цибуля, є така, особливо та, що продається в супермаркетах, трапляється, або на оптових ринках, вона така несмачна і в стравах відчувається гіркота термічно приготованих, а в таких там, ну, наприклад, в салатах, то ще й гострота дуже відчувається. Таку цибулю після того, як порізали, можна ошпарити водою гарячою, тому що лящ буде готуватися доволі недовго, і щоб не було оцього такого неприємного присмаку, то можна її ошпарити. Далі на оцю таку цибулеву подушку я викладаю ляща. Зверніть увагу, що для того, щоб рівномірно викласти, я менші такі шматки виклала всередину більших. Далі зверху поливаю олійкою.
рафінованою соняшниковою, так, доволі щедро, і ставлю у трошечки розігріту духовку. Злегка. Не треба, щоб вона пашіла, але і не була холодною. І готую до готовності, скільки дивіться по своїй духовці. Нічим зверху не прикриваю, тому що риба готується швидко і вона змащена олією. Ось риба готова. Вона смачна як в гарячому, так і в холодному вигляді. Ті шматочки, які більше покриті олією, вони такі світліші, ті, що виступають, вони більш припечені. Цибулька знизу стала дуже і дуже м'якою. І вона дуже і дуже смачна. Смачна сама по собі. І за рахунок того, що вона просочена оцим таким рибним смаком і запахом. Шматочки риби добре тримаються купи, тому їх можна викладати, наприклад, і на інший посуд. Хоча, якщо споживати в гарячому вигляді, то ось так у цій скляній формі чи в іншій посудині можна так уже і подавати. Але коли накладати на тарілку, то обов'язково ще покласти цибульки знизу, наскільки це можливо, і полити ось цим таким соусом, який складається з цибулевого соку, з рибного, з олійки. Він дуже і дуже смачний. Звичайно, якщо ви любите до риби додавати ще якісь спеції, то можна додати, але солі, перцю, цибульки і двох зубців часнику цілком достатньо. Це не перебиває смаку і запаху ляща, а лише дуже органічно його доповнює. Лящ риба відносно недорога. Я купувала за 52 гривні за кілограм. І ось таким доволі простим способом приготувала дуже смачну страву. Її можна вживати не лише вдома, а можна подавати на стіл гостям. Зокрема, я дуже часто, якщо в мене гості у цей період, коли продаються такі осінні вгодовані жирні лящі, то я часто так і роблю. Подаю теж у цій скляній посудині. І всі кажуть, що дуже смачно, а дехто стверджує, що навіть і не думав, що із ляща може бути ось така смачна страва. Отож, готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!
У нас темно в домівках, а в них темно у головах.